Йому неприємно нас бачити тут на воді.
На нас дивиться.
Нормально?
Гівно. А в нього голуба кров.
Гівно. Нам кажуть, що це приватна територія. Величезні баси такі.
Пробуємо точно.
Є. Чому ви там так затрималися? О, о, по зубам! Та це просто жесть.
Ну, це от.
Подивись, що робить. Ловити далі, тому що окунь дуже азартна риба, бачите, ось знову клювання. Так звана синька або чебачок амурський, гарненький, деснянський. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас чергова риболовля з криги. Ми знаходимося на одній з заток чарівної річки Десна. Я в компанії з Олексієм Красько.
Привіт, друзі.
Всі ви його добре знаєте по чарівним безмотилкам, а також у нас Володимир Воротняк.
Доброго дня. Доброго дня.
По плану окунь і безмотилка. Побачимо, можливо, можливо, ми дійдемо і до балансирів, але це не точно. Поїхали. Ну що, прийшла і моя черга побурити.
Да, дернув отут, от, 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 от прям по лінії. От тут, да.
От по лінії дьоргаю. Крига дуже класна. О! Є. Цей трішки більший, але все одно не залік. Ми там коту щось обіцяли, так? Так. Обіцяли коту. Стримаємо свою обіцянку.
Дрочимо. У, давай.
<laughs> Та нормально все. Дрібний, правда.
Це той, що не дуже добрий. Ох ти що? Що ти робиш? Ти що? Бачите? Ярик вже зловив.
Пайка работає. Пайка працює.
Я на
Так, а тим часом пан Олексій спіймав кілушку.
Кіло плюс.
Кіло плюс. Опа, є. Є, але щось дрібне. Ну от він, бачите, такий. На Уралочку. До речі, весь в крапинку, бачите, в таку. Це, це такий паразит, він вражає в основному окуня. Повністю по всьому тілу, навіть на очах є вони. Ну, для людини не шкідливо, але це такий дрібний. Ми там для кота вже взяли декілька штук. Відпускаю в ту ж лунку, не переймаюся взагалі. Так, йдемо далі. Це не наш розмір, нам потрібні величезні баси такі.
О, бачили, <laughs> який загин? Ну це так дрібний клює, як правило. Тому що великий, у великого клювання більш обережні. А от чим дрібніший окунь, тим у нього жадібніше клювання. Іноді таке складається враження, що ось-ось, і він просто відірве ваш ківок на вудці. Досить високо сьогодні бере, але також бувають і такі клювання, знаєте, ну напрочуд обережні, ледь помітні. От це якраз найбільш цікаві для нас клювання, тому що, ну, з моєї практики саме окунь трофейного розміру, йому притаманна ось така поведінка під час клювання. Обережненько так, але ви відчуваєте цю повагу, цю масу. От. Ну і біла риба також тут присутня. Ми, до речі, мабуть, годину шукали рибу, якщо не більше. Бігали з підводними камерами, з бурами, з пішнями. І врешті-решт все ж таки знайшли його. Але це місцевий окунь. Він... Це не те, за чим ми приїхали. Будемо сподіватися, що знайдемо і кабанів, тому що всім цікаві тільки великі риби трофейного розміру. Кабани не пролазять в лунку, хитра снасть, хитра проводка. Ось на це чомусь всі люди клюють. Немов ті окуні.
А ну дай спробуємо качнути.
Є, є, нарешті, я його домучив. Як же довго ти мене сатав? О, бачите? Ну дуже довго я його мучив. Це просто якийсь жах. Так. Треба робити нові лунки. Шановний пане Олексію, чому ви там так затрималися? Що тут у тебе, скажи?
А? Та нічого.
Нічого?
Чого?
Ну, клюють, але для кішки або для кота. Щось з двох одне. І Вова спіймав.
Засатав я його.
Засатав. Але Вова ловить на лісотку, так?
На лісотку, да, і на м'якеньку вудку.
Ага, і вудка з ківком двадцять п'ять ес ем.
Да, двадцять п'ятка, і це най, найтонкіша, е, найтонкіший метал, який є у дяді Льоші. Це до нуль п'ять.
Ага. Отак це відбувається. Ну і сьогодні погода нам сприяє, не такий сильний вітер дозволяє не ховати.
Це по-перше, а по-друге, напрям вітру дуже вдалий, тому що зазвичай він дме, ну, з протилежного боку, і ми вимушені знімати проти сонця, це, ну, не прикольно.
Так. <laughs> Так.
А сьогодні прям всі карти.
Все для нас. В ранковий час. Поїхали. Так, і, до речі, моя рекомендація, друзі, довго теж не затримуйтесь на лунках, постійно пересувайтесь. Ну, чотири проводки, правда? Ну, скільки? Ну, до п'яти.
Ну, да, Лунка шикарна. Нічого тут не.
О, о, по зубам!
Гарний, да?
По зубам так впаяв, нібито і вагу навіть відчув його.
Ну, гарний, да?
Гарний, гарний. Хм. Мені цікаво, з чим це пов'язано. Зараз я перевірю, о, наскільки гостра ця мормишка. Ні, ну гостра, вона, подивіться, вона впивається в палець без зусиль. Все супер. То я вже починаю на мормишку грішити. Це не треба. Це, знаєте, це коли у вас якісь на рибалці труднощі, ви одразу починаєте думати, та снасть не та, руки не ті. Ще хочу поділитися таким спостереженням. Якщо у вас трапилось клювання, але окунь з якихось причин не засікся, ви дали йому по зубам, і ви це відчули, ви відчули вагу риби. Швидше за все, що ця лунка на деякий час не буде працювати. Дайте їй відпочити двадцять-тридцять хвилин, а згодом поверніться, і висока ймовірність того, що можливо не цей, а можливо навіть і цей окунь, у риби дуже коротка пам'ять. Отакий прийом використовуйте, і я впевнений, що ви будете з рибою. О, є.
Гарний.
Ні, не схоже. А ну, непоганий такий.
Я чую за спиною. Я його не бачу, але чую.
<laughs> Так. Поїхали далі.
Сука, коли він стравлює, блядь. Це...
Є. О, це він. Ого, тягне як. Ого!
Я...
Ого, травить.
Я тобі кажу.
Та це жесть.
Ну, це нормальна риба.
Та це просто жесть.
Ну, це от...
Подивись, що робить.
Яричок, що ж там відбувається?
Вперся в стінку просто.
Он він, он він уже.
Спокійно, спокійно. Я тут.
Да-да-да-да-да. Он він гарненький. Яричок.
Я вже готовий його забирати.
Ну, так це ж риба.
О, це риба. Це він, слухай, це ж, це ж не риба, це щастя просто смугасте.
Да. <laughs>
Отак.
На Урал.
Клас. На Уралочку. І взяв. Нормально. Але бач, дивись, вискочила.
Ну, ну, більш, більш. О.
Ну, це воно. Треба дядь, дядька Олексія покликати. А він вже нас побачив. Підходь сюди!
Давай, давай. Зараз буде. Це воно! <laughs>
Ну, хто працює, той знаходить. Ну, от мені зараз потрібен цей телефонний дзвінок. Він мені просто конче необхідний.
Алло.
One hour later.
Є, але це дрібний. Це місцевий. Ось такий геть зовсім, бачите, просто глист. <laughs> Але нічого. Теж порадував клюваннячком. Дякую. Йди додому. Глисти нам не потрібні. Як я вже й казав, тут дуже важливо це швидкість. Швидкість роботи. Тобто ви спіймали окуня, не треба гаяти часу на усілякі фотосесії. Треба одразу діяти, ловити далі. Тому що окунь дуже азартна риба. Бачите, ось знову клювання, черговий глист. От. Це вже зовсім кримінал. Я вже другого топлю в лунці і нічого страшного не відбувається. Нікуди вони не тікають. Все нормально. Є така думка, що там окунь в лунці розповідає своїм побратимам, мовляв, друзі, мерщій, хутко тікайте звідси, тут небезпека, тут рибалка, він нас ловить, дірявить нам губи. Ну, якось такого я не помітив чомусь. Я думаю, що це все просто не більше, ніж забобони. О, да, це дрібний. Це дрібний, це той, що мене мучає. Такий. Е, ну, такий. Деякі вважають, що це вже достойний. Ми котам назбираємо, і коти будуть задоволені. Ми пообіцяли тут котиків погодувати місцевих. Тому цю благородну місію сьогодні буду виконувати я. <laughs> В цілому картина, як і минулого року, в цій затоці є зграя окуня великого розміру, однак він дуже сильно пересувається постійно, змушуючи нас шукати, мандрувати і бурити нові лунки. Але не будемо лінуватися, будемо зараз знову довбати нові і, знаєте, як гірляндисти. Куди риба, туди й вони. Тут так само, просто зробити одну лунку, сісти можна. Він, звісно, що повертається на свої улюблені ділянки, на свої улюблені зони, пупки з твердим дном, з двостулковими молюсками. Але хочеться все ж таки більше працювати, тому що ми ловимо на безмотилку, і тут якраз активність, це дуже приємно. Тим паче сьогодні просто неймовірний краси день, невеликий мороз, сонячно і маленький вітрець.
Так, окунь прикрив ротик, а зараз спробуємо на балансири. Можливо, це спровокує його апетит. Не знаю, зараз будемо пробувати, тому що дуже він вже вередує. Але часом трапляється і таке, що йому потрібен більший шмат та більш ласий шмат м'яса. І це його може спровокувати, а може і не спровокувати. Це ж рибалка, тут треба постійно експериментувати. Тому починаємо нашу балансиріаду. До речі, трішки про балансир, на який я зараз рибачу. Впевнений, що більшість з рибалок вже здогадалися, яку саме рибку імітує цей балансир. Так звана синька або чебачок амурський, інвазивний вид, який потрапив в Україну наприкінці двадцятого століття. Родом він з Азії, це Японія, Китай і подекуди він зустрічається навіть у В'єтнамі. Чебачок амурський харчується ікрою наших аборигенних видів риб, тому він є загрозою нашій екології. Тому і якщо ви спіймали такого представника східної іхтіофауни, обов'язково не відпускайте його назад у водойму. Краще скорміть котам або ще комусь, або просто там викиньте на берег, там голуби, ворони та чайки розберуться, що з ним робити. Дуже класно імітує саме синьку. І між іншим, Ice Pro п'ятдесят п'ять абсолютно адекватно працює саме з цим розміром. Я переймався, що буде не вистачати ваги балансиру для того, щоб навантажити наш кінчик вудки. Однак ні, все нормально, все супер. Тобто цією вудкою можна ловити на балансири навіть двійки, два і шість, три і чотири сантиметри. На п'ятірки саме цією вудкою, саме цією моделлю вудки я б, мабуть, не ловив, тому що для цього вже є інші вузькоспеціалізовані інструменти, які будуть приносити набагато більше задоволення від процесу лову.
Все. Тіп. Якщо великий є, він клював одразу.
Є. От він. Я ж казав, що у мене цей чебачок амурський спрацює. Він спрацював, але бачите як, дивіться. Е, підбагрився, ось. Ну от нарешті цей балансир ми і розловили. Не дивлячись на те, що зараз обідня пауза, окунь дуже вередує, він навіть на мормишку дуже неохоче клює. Будемо далі продовжувати шукати. І, можливо, ми знову знайдемо цю зграю, яка стрімко подорожує затокою. Прийшов час підкормити Багіру. Отут до нас прийшов кіт. <laughs> Ми його періодично підкормлюємо окунями.
Кс-кс-кс. Їсти будеш? Тримай. Тримай. Оп. Ну, хапай. Хапай, поки він ще не в снігу. І пішла. Ай, краса. Смачного. <laughs> І знову ходимо, як завжди, нічого не змінюється. Отут пан Олексій. Ми подорожуємо, шукаємо активного, величезного отакого баса на кілограм. Але бас чомусь нас не дуже шукає. От зараз просто типова ситуація, яка демонструє, наскільки ефективно працювати в парі. Олексій дивиться в камеру рибу, а я бурілунки. Що це було? Я ж казав, що це було клюваннячко. Я казав. А ви не вірили. От. Так, добре. Ми обіцяли кота накормити, значить, накормимо так, щоб він дякував нам декілька днів. Щось, щось пре, щось пре, щось пре, щось пре. Зараз подивимося. Ну, точно заліковий.
Ну, я ж кажу, блядь.
Заліковий.
Так треба, не треба.
Заліковий. Але вже, мабуть, з п'ятої проводки.
Це послухай Ярика, зроби собі навпаки.
Отак от. Такий гарненький деснянський. Давай, деснянський. В кузовок. Оп. Молодець. Давай наступного. Є. Наступний. Воно цей більший.
Дивись, сучонок.
Я ж не просив тебе. Ну, не матюкайтеся, будь ласка. Так, спокійно, спокійно. Спокійно. Тут головне спокійно. Все робити поволі. Поволі. Опа! Є. Ще один такий. Заліковий. Заліковий. Є. Нормальний. Ого, ого. <gasps> Зійшов. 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 Ну нічого страшного.
О, є. До, доблагав я його. Наплакав, так би мовити. О, пішов вверх на мене. Так, оцей менший точно. Ну, такий. Піде. Ось так. Тепер тут найголовніше — це швидкість. Так, відвалився окунь у мене. І, до речі, от я сів поруч з лункою, біля якої лежать е, е, окурки. Будь ласка, шановні рибацюги, які палять цигарки, ну не викидайте, беріть з собою якусь, не знаю, якийсь бокс і скидайте туди всі, всі свої оці веники. Ну це жах. Ну навіщо це робити? Будьте людьми. Ви ж люди. Поважайте і себе, і природу, і, і, і всіх інших. Ну, неприємно ж не знаходитись на кризі, і потім це все, крига розтане, і це все куди піде? В воду.
Воді.
Так.
А я вам кажу, що це приватна територія.
Нема приватної території. Вода, будь-яка вода, це власність українського народу. Надра, ліси, води.
А з крану ви п'єте воду, це теж вода?
Я з крана не п'ю воду.
Ну, а звідки вона тече?
Я з вами розмову завершив.
Ярик, що случилось?
Нам кажуть, що це приватна територія.
Вода вже?
Вода? Прийнято правила дорожнього.
А ви знаєте, ви знаєте визначення гідротехнічної споруди?
Ну, розкажіть визначення.
Ні, та всі
Ні-ні-ні, ви прийшли і сказали, що це гідротехнічна споруда.
А що ви?
Значить, ви знаєте, що таке гідротехнічна споруда?
Да, це споруда, яка технічна для того, щоб не, не відпочинок, не рибалка, а технічна споруда, яка забезпечує компенсацію водних ресурсів.
Ага.
Якщо тут є підйом води, тут два метри підйом води.
Компенсацію від чого? Ага, ну прекрасно.
От вікна, да? Перед вікнами у мене ходить купа людей. Вас троє зараз.
Тобто дивіться, дивіться, блядь.
Нас набагато більше.
А
Уявляєте собі, яка ситуація? Прийшов чувак і каже, що це, цей канал гідротехнічна споруда, і вона належить власникам ось цього кооперативу. Це просто жах. Тобто те, що Конституція, надри, води, ліси, це власність українського народу, йому байдуже.
Чекай, чекай, чекай.
Тобто йому байдуже на основний закон. Він каже, що це його, і все. Якісь аргументи просто зайві. І все, от це його аргумент, це його власність.
Мені більше за все, знаєш, що сподобалось? Це гідротехнічна споруда, яка побудована задля того, щоб компенсувати підйом води в Десні.
Ага. В Десні.
В Десні. Ось це, оцей клоповник.
О- оця затока на три куба компенсує об'єм води в Десні. Нормально, да? Ну, так, так, це науковий підхід, скажімо так.
А ще каже, що ви тут ловите? Я е, з вікон вас бачу, мені неприємно.
Йому неприємно нас бачити тут на воді.
На вас дивлюсь.
Нормально? <laughs> От така ситуація. Ну,
Слушне питання. Це гідротехнічна споруда. І, по його словах, йому ж тут теж ловити не можна.
Купив собі кусок землі, і тепер ми для нього гівно. А в нього голуба кров.
гівно.
Ми ж він зміг вкрасти, а ми ні. Оце він нас навіть бачити не хоче. Це жах. Це така неповага до людей. Я, я цього взагалі не розумію. І щось пояснювати, любі аргументи. Я по закону построїв. Так не повинно ж тут бути загорожено. А в мене по закону, ви доказуйте. Я вас бачити не хочу, йдіть звідси, це все моє.
Я його лице не покажу тільки е, задля його власної безпеки. Но я йому пояснив, що сюди приїжджають, приїздять просто сотні рибалок з Києва та Київщини, і навряд чи йому вдасться досягнути того, щоб сюди ніхто не ходив. Ну це вперше таке в мене саме тут на затоці Десни. Жах, просто жах. Ще просуваємося по затоці, і тут просто, я не знаю, ну мабуть, тридцять жерлиць. І вони тут цілий день жодного спрацювання, жодного, навіть натяку нема. Тобто, або щука сьогодні не голодна, або настрою в неї нема. Але я ж кажу, що ну дуже багато жерлиць взагалі, навіть натяку. От така от по щуці ситуація.
Окуня йому запіздять.
А оце вже... Це... О! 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 Ні-ні-ні. Це вже такий, як потрібен. Годиться. З п'ятдесятої проводки. Поїхали. Це щось гарне. Це щось гарне. Це щось гарне. Душить. Дуже душить. Страшно душить. Я просто, просто поки що тримаю. Просто поки що його тримаю в напрузі. Фух, як же він вдушив. Довожу під лунку, зараз буде стартувати по-любому. Ну давай, тільки, будь ласка, тримайся. Зійшов! Та як так? Такий гарний був просто! Це був кабане, кабаньєро. Це був кабан. Фух. Як так? Класна лісотка, все. Гачок гострий. Це був кабан, друзі. Все, друзі, нарешті завершилася чергова рибалка на кризі. Неймовірні емоції. Сьогодні окунь брав дуже обережно. І от у мене і у Олексія була жилка нуль десять, і у нас величезна кількість холостих клювань і поганої реалізації. Натомість у Вови була жилка нуль
два нуль вісімдесят три.
Ось. І вона була дещо краще. Але все одно окунь брав за самий, за самий краєчок пащі. На жаль, на превеликий жаль, моя GoPro половину не записує, половину звуку не записує, може вимикатись як завгодно. Коротше кажучи, я збираю на нову камеру. Хто бажає долучитися, всі необхідні лінки на банківську карту будуть в описі до цього відео. На цьому все. Що стосується балансирів. Спрацював балансир два і шість сантиметри під синьку. Це флагман Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів. Але, звісно, що сьогодні, сьогодні безмотилка в черговий раз довела свою неперевершену результативність по пасивній рибі. Ось вона, ця риба. Половина з неї в кадр не потрапила, ще інша половина зійшла. Були такі непогані екземпляри, ці що поменші. Зараз ми всіх віддамо місцевому котику, тому що ми йому обіцяли.
Видно, клювало хорошо.
Ну, це... Хай котики їдять, дрібне вам віддамо.
Ну, так я ж великої не прошу я для котів.
На цьому в мене все. Щиро вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ви навіть не усвідомлюєте, наскільки це важливо для розвитку мого каналу. З вами був Ярослав Злий. Я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, натхнення і нехай щастить.